Доброго дня! Ми сьогодні з вами говоримо про турботу. Це надзвичайно важлива тема, адже не завжди ми можемо говорити лише про кохання, про цукерково-букетний період, коли ми можемо один одного радувати якимись приємностями. Справжнє життя і справжні відносини – це завжди гра вдовгу, це завжди ситуації, коли ми не тільки в якихось гарних декораціях демонструємо один одному свої почуття, але і поточні моменти та рутина, в якій ми живемо, і це є абсолютно нормально, коли ми потребуємо турботи, або коли ми демонструємо турботу, надаємо комусь турботу. Отже, всі ці речі – частинки нашого життя, і по тому, як саме ми проявляємо свою турботу, ми можемо говорити про те, які ми особистості. А також по тим моментам, як до нас проявляють турботу інші люди, ми теж можемо багато чого про них дізнатись, як і про те, якої насправді вони потребують турботи, не забувати в них про це питати і не, як то кажуть, завдавати добро, а намагатися це робити узгоджено, щоб якщо людині потрібен саме певен вид турботи, ми його не підміняли іншим, в якому ми добре вправні, а давали людині саме те, чого їй потрібно. Як говорив Дейл Карнегі, один з видатних психологів минулого століття, рибу треба ловити на черв'ячка, а не на полуничку з вершками, навіть якщо ви самі дуже любите полуничку з вершками. Отже, перший вид турботи – це турбота інформаційна, це наші комунікації, це коли ми один з одним розмовляємо, не забуваємо про це, цікавитися про те, що відбувається в партнера, що його турбує, що йому важливо, з ким він і про що домовлявся. Також інформаційна турбота – це повідомити партнера про те, які у вас плани, чи раптом вони змінилися, які у вас якісь нові нюанси, які йому важливо знати. Також це можливість ділитися знаннями, ділитися якимись своїми думками. Адже дуже часто в нас наші відносини, скажімо так, трошки протухають тоді, коли вони стають уже рутинними, а цікавими нам стають люди, які зовсім не з кола сім'ї. Чому? Тому що з ними ми можемо поговорити про щось цікавеньке, а наші звичайні контакти, наші члени родини нам стають уже не такими цікавими, тому що ми з ними практично не обмінюємося інформацією. Ну, добрий день, як день пройшов, іноді навіть не дослухали, як він пройшов, та й все.
А от з іншими людьми, з не з нашого постійного кола спілкування, ми з задоволенням обговорюємо якісь світоглядні теми, якісь цікаві там концепції наукові або політичні, або ваші професійні, які у вас, для вас важливі. Якщо оцей обмін інформацією припиняється в сім'ї, стосунки, ну, скажімо так, трошки гаснуть, тому що люди стають нецікаві один одному, нема про що поговорити. От це є дійсно проблема сьогоднішнього часу, тому що більшість людей взагалі не дуже то й спілкуються, вони якось більше в гаджетах, більше у своїх якихось внутрішніх переживаннях, ніж у реальному спілкуванні. Тому інформаційна складова і інформаційна турбота один про одного – це дуже важливо. Також ми маємо на цьому плані пояснювати свої дії, щоб уникати якихось непорозумінь, чому ми щось робимо, чому ми щось вирішили. Це дуже важливо говорити з нашим партнером про це. Інформаційна турбота – це про прийняття рішень, бажано про узгоджене прийняття рішень, так, щоб і ви, і ваш партнер про це домовлялися, а не директивно ставили один одного перед фактом. Попереджати про можливі труднощі – це теж інформаційна турбота, що можуть бути якісь форс-мажори або непередбачувані ситуації. Узгоджувати ваші графіки для того, щоб ви дійсно були командою вдома, а не людьми, які конкурують і змагаються один з одним. Тобто інформаційна турбота – це давати людям інформацію навколо нас, яка покращує комунікацію, дає можливість розвиватися нам і особисто, і як парі. Тобто це дуже важлива частина життя. Так, крім інформаційної турботи, в нас є е, наступний вид турботи – це кризова, коли щось сталося. От є такі люди, з якими добре, коли все добре. А є люди, які навіть у кризовий момент можуть вас підтримати, і ви можете на цю людину розраховувати. Отже, кризова турбота – це не залишити людину у безпорадному стані, якщо з нею щось відбувається, не тільки фізично, а і психологічно. Це підтримувати не тільки словом, але і діями. Не просто сказати, а, ну да, я тобі співчуваю, а надати якусь практичну допомогу, або підтримку, або пораду, або гроші, або побути з цією людиною, або взяти на себе частину якоїсь відповідальності за те, що відбувається, і е, спробувати запропонувати якісь реальні дії. А також кризова допомога – це не лишатися байдужими, якщо людина у складному своєму життєвому періоді. Говорити з такою людиною, розпитувати її про те, що для неї важливо, те, що могло би розрадити ситуацію, про її плани, про те, що далі в неї може бути хорошого, про ті якісь світлі аспекти життя, які, можливо, людина просто не приймає до уваги зараз, коли в неї криза.
Не намагатися цю людину змінити, не намагатися цю людину звинувачити в тому, що ну да, це ти приймав там неправильні рішення і тому ось так у тебе все. Приймати цю людину такою, як вона є, і надавати їй підтримку. Отже, це кризова допомога. Так, але це теж ще не все. Крім кризової допомоги, в нас є матеріальна турбота, щоденна рутина, яка допомагає нам вигрібати в цій щоденному запливі, да, по хвилям нашої буденності. Що це може бути? Це якісь речі, які ми купуємо для дома, і вони ще будуть узгоджені між собою. Це можуть бути невеличкі сюрпризи, ті речі, які ваша пара любить, які саме їй додадуть задоволення. Це матеріальна підтримка партнера, якщо він такої потребує. Це ресурси, якими ви ділитесь, і не обов'язково фінансові, це ресурси підтримки, це ресурси якогось тепла і розуміння. Це може бути можливість брати участь у обговоренні розподілу коштів, як ви плануєте ваш бюджет, які витрати для вас важливі, які можуть почекати, як правильно розподілити свої фінанси протягом місяця, протягом року. Це все може бути узгоджено, і це теж матеріальна турбота, щоб ваш партнер не був поставлений перед фактом, що у вас ось так-то і ось так-то змінились фінансові обставини, а він про це навіть і не знає. Так, моральна турбота – це ваша моральна підтримка, коли ви можете людину підтримати, побути поруч, взяти за руку, обійняти, іноді просто нічого не говорити, бути разом. Це вислухати без осуду, без критики і без е, якихось е, зауважень і пропозицій, якщо їх людина не потребує від вас. Це якісь конструктивні сварки, які дають можливість нам прояснити, зрозуміти позицію один одного, не перейти на особистості і наговорити один одному неприємних речей, які будуть нищити самооцінку і нищити наші відносини, а ті моменти, які дадуть вам можливість зрозуміти, що у відносинах щось не так, і ви готові мінятися, ви готові це обговорювати. Це обговорювати плани і цілі на майбутнє, куди ви рухаєтесь, до чого ви йдете, які у вас мрії спільні, які у вас цілі спільні, щоб ви лишалися в полі того «ми», а не «я плюс я», яке для нас так теж дуже важливо. Наступний вид турботи – це побутова турбота, це та, яка приготувати сніданок, коли ви це можете, да? Той, той, хто може це зробити краще або раніше, той це, в принципі, і робить, або ви узгоджуєте, що це буде по черзі. Це заварити чай своїй половинці, навіть коли вона не просила, просто ви бачите, що вона заклопотана і чимось зайнята. Це Допомогти прибрати вдома, це вигуляти домашнього улюбленця, це ем, принести важкі, наприклад, сумки з магазину, якщо жінці це важко, або подбати про затишок вдома, це для дівчат уже, да, для того, щоб там приємно було знаходитись. Це якісь моменти про нагадування, якщо вам потрібно, щоб вдома не було скандалів, що хтось щось забув, то можна просто про це тактовно, спокійно сказати. Отже, ось це в нас така побутова турбота. Милі дрібнички, які ми можемо один одному робити просто так, не тому, що ми зобов'язані, а тому, що нам цього хочеться. От в цій конотації зобов'язаний чи хочу, в принципі, дуже важливий сенсорний такий момент, сенсовий, тобто момент, тому що коли я хочу зробити комусь щось приємне, це зовсім по-іншому сприймається, ніж коли я мушу, не хочу, але доведеться. Далі, тактильна турбота – це все те, що стосується фізичного комфорту. Це і обійняти, і е, дати пледик тепленький, якщо людина змерзла, і е, спільно просто побути разом, разом полежати, посидіти, бути в одному просторі, набутися разом. Да? Це теж дуже важлива складова наших відносин, які, на жаль, з часом вони трошки кудись діваються, тому що людям це здається вже не таким важливим, а напрасно, тому що насправді це та невід'ємна частинка відносин, яка завжди в нас має бути, бо це те тепле і ем, таке безпечне, що нас тримає разом. Але крім ось цих всіх конструктивних видів турботи, про які ми зараз говорили, є ще деструктивна турбота, і її треба вміти відрізняти від конструктивної, які ж у нас можуть бути червоні прапорці, як то кажуть, бісики в деталях, да, коли людина, перший кластер турботи, яка не окей, це така егоцентрична турбота, коли людина турбується про вас не для вас, а для себе, да, щоб добре виглядати серед інших людей, щоб потішити своє самолюбство. Як же це виглядає? Ну, по-перше, коли про вас турбуються і не забувають вам виставити рахунок за це. Тобто я ж про тебе турбуюся, да, значить ти мені теж винен, да? Або я ж про тебе турбуюся, от давай заціни і похвали мене, да, про те, як я добре про тебе турбуюся. Тобто це коли таке турбота з умовою, да, що тобі за це теж щось буде. Ну, це тоді комерція, да, це тоді не є щирі відносини, це вже тоді трошки по-іншому називається. Це вже з області ти мені, а я тобі, коли ми кожен комусь щось винні.
А надавати допомогу лише коли ця людина може бути вам чимось корисна. Це теж така ем, так собі турбота, да, коли людина це робить з прицілом на майбутнє. От я зараз про тебе потурбуюся, ти потім колись про мене потурбуєшся. Не тому, що щиро хочеться зробити людині якусь підтримку, а тому, що розраховуємо на дивіденди потім з цього. Да? Це десь приблизно так, як з нами вчинила одна дуже могутня країна, яка надала нам підтримку, а потім з нас витребувала за це рахунок і втричі більше, ніж він був. Як це виглядає збоку, ми тепер це можемо бачити на прикладі політичних ситуацій. А також постійно нагадувати людині, як багато ви для неї зробили, як має цінувати вона високо ваш вклад у неї. Це цим батьки часто грішать, коли вони, так, вони, звичайно, турбуються про свою дитинку, але якщо вони постійно, постійно а, ходять таким живим докором про те, що ти ж така м, невдячна людина, да, що я тобі і це, і це, і це, а ти е, погано себе поводиш, погано вчишся, не, не, е, якби не демонструєш свою вдячність при кожному кроці, то це теж дуже погіршує відносини, тому що зразу зрозуміло, що ця турбота, ну, не щира, менше, менше з тим. Також, якщо людина турбується публічно, да, от є, знаєте, такі благодійники, які все роблять лише на камеру, і все-все-все, що вони роблять, обов'язково має бути задокументовано, бо якщо немає фото і відео, то, ну, начебто і не, не було для чого старатися. Да? Насправді, добрі справи люблять тишу, і якщо ви хочете комусь щось зробити хорошого, це не обов'язково про це потім робити оголошення на весь світ, тому що тоді ми скоріше це робимо для піару і будемо чесними, іноді ми дійсно це робимо для піару, і це такі правила гри. Але якщо ви це робите суто для людини, то піару не треба. Це ми говорили з вами про таку турботу, яка скоріше для себе, ніж для іншої людини, але є ще більш підступна турбота, з якою зовсім все не окей. І це вже турбота контроль, турбота обмеження, і з турботою насправді вона нічого не має спільного, це вже скоріше аб'юзивні стосунки. Як це виглядає? Ну, по-перше, коли людина починає за вас вирішувати, що вам робити, да? Тобто, що вам робити, з ким спілкуватися, працювати чи не працювати, де вам вчитися, з ким дружити, що надягати, чи запрошувати, чи не запрошувати когось там на свій день народження або до себе додому. Ще далі ці кроки йдуть, коли вам починають чітко обмежувати коло спілкування. Оці люди можуть бути вам друзями, а ці ні.
З подругами або з друзями не спілкуйся, вони на тебе погано впливають. Твоя сім'я – це теж якісь ем, дивні люди, які тебе не варті, і тримайся від них подалі, і батьки в тебе якісь недолугі, і брати, і сестри, і взагалі твоя сім'я – це повний треш, а твоя сім'я тепер я. Да, ось ці речі – це просто червоні прапорці, такі от величезні прям транспаранти, да, на які треба звертати увагу. Також, коли людина починає вас постійно перевіряти, да, начебто це турбота, начебто людина про вас хвилюється, але коли вона це робить таким чином, що вона вам постійно телефонує, постійно пише в месенджери, постійно перевіряє, де ви були, чому ви прийшли пізніше на п'ятнадцять хвилин, чому ви затримались, а з ким ви говорили, а кому ви що написали, а чому посміхнулися, а чому не сказали про це. Це теж величезні червоні транспаранти, тому що всі ці речі, вони мають тенденцію поглиблюватись і загострюватись і так робити експансію на всі сфери вашого життя. Як тільки вас починають так контролювати, то майте на увазі, що дуже небагато пройде часу, і ви будете підзвітні абсолютно за всі свої дії і прояви. Людина не залишить вас у спокої, вона буде контролювати вас поки, поки ви даєте їй такі, таку можливість. Да? А іноді, навіть коли вам це вже нестерпно і поперек горла, то ця людина буде вас настирливо переслідувати і робити все, щоб залишитися у вашому житті, навіть коли ви її звідти просто вже викидаєте і кричите на весь світ, що досить, ви не можете терпіти більше цієї турботи, тому що вона вас душить і вона вас вбиває. Тобто так, є турбота, яка вбиває, і оце якраз саме цей випадок. Також варіанти такої ж турботи – це коли вам розказують, як вам діяти, тому що начебто партнер знає краще, як треба, бо він там старший, він має більше досвіду, він певної статі, там він має такі-то, такі-то зв'язки, скіли там, да, і так далі. Тобто людина вважає, що її думка важлива, а ваша ні. І ви маєте повністю від своєї думки відмовитися, тому що він тут є дорослий в кімнаті, і він все за вас вирішить. А також ем, червоні прапорці – це коли людина зі своєю турботою ігнорує ваші межі і кордони особисті і переходить уже всі рамки, коли вона починає ем, повністю ем, диктувати вам абсолютно все до дрібниць у вашому житті. Ну і все це загортається у красиву обгорточку, я ж для тебе стараюсь.
Ти невдячна людина, ти взагалі не можеш нічого вирішувати, бо прав у тебе ноль. Наприклад, тому що я більш розумний, я більш досвідчений, і врешті-решт я за все плачу, і тому твій голос дорівнює нулю. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з поняттям турботи з конструктивними і деструктивними. Я сподіваюся, ви навчитеся це бачити, тому що коли ми вміємо відрізняти добро від зла і дійсну турботу від контролю і аб'юзу, то тоді ми можемо знаходитись у безпечних стосунках, комфортних стосунках, чого я вам і бажаю. Гарного вам всім дня!